У минулому відео ми говорили про складні відсотки. І ну ми це трохи пригадаємо. У нас там був ось такий вираз один плюс один ділити на n, і все це у степені n. І n – це у нас кількість періодів. У минулому відео ми позичали гроші під сто відсотків. Ну і, власне, що тоді відбувалося? Якщо ми позичали їх на цілий рік під сто відсотків, у нас кількість періодів була один, n дорівнює один, тоді у нас було один плюс один, тобто два, в першому степені, і виходить, що повертали ми два. Ну і виходить, що збільшилось у нас все це на сто відсотків. Коли в нас було два періоди, відповідно, в нас нараховувалось по п'ятдесят відсотків, і тоді ми повертали один плюс одна друга, тобто півтора, у степені два це два кома двадцять п'ять. Ну і там ми поцікавились, а що якщо досить сильно збільшувати ось це n? І наскільки я пам'ятаю, то ми дійшли до того, що мали щоденне нарахування, тобто n дорівнювало триста шістдесят п'ять. І я вам зараз пропоную дістати свої калькулятори, і ми будемо разом дивитись на те, що станеться, якщо ми будемо постійно збільшувати це число. Можливо, тут станеться щось цікаве. Отже, що якщо n у нас дорівнює триста шістдесят п'ять? Трохи пригадаємо. Отже, у нас це буде один плюс одна триста шістдесят п'ята у степені триста шістдесят п'ять. Порахуємо один плюс одна триста шістдесят п'ята в степені триста шістдесят п'ять. У степені триста шістдесят п'ять. Це у нас виходить два кома сімдесят один сорок шість. Виглядає так, ніби ми наближаємось до якогось конкретного числа. А що, якщо ми візьмемо прям якесь величезне число? Чи вийде у нас все-таки нескінченність? Ну, ми перевіримо. А що, якщо, наприклад, це у нас буде десять тисяч? Хай це буде, або навіть сто тисяч. Мені, в принципі, нулів не шкода. один плюс одна стотисячна, сто тисячна, і все це в степені сто тисяч. сто тисяч. У степені сто тисяч. І у нас тут виходить два кома сім один вісім два шість вісім. Щось уже таке. Ну, мені здається, вимальовується те, що у нас тут все це прямує до якогось конкретного числа. І я думаю, що якщо ми візьмемо якесь ще більше число, то у нас це все буде прямувати ще ближче до якогось конкретного числа. І все-таки, що це за конкретне число? Насправді, існує таке число, як число Ейлера. І воно у нас позначається просто буквою Е.
І, власне, це те саме число, до якого ми будемо прямувати, коли ми будемо все збільшувати і збільшувати наше ось це n. І як ми, ми це можемо записати? Насправді, використовуючи ліміти. Отже, що станеться, коли в нас n прямуватиме до нескінченності? І запишемо цей вираз. один плюс один ділить на n в степені n. Тут можна помітити, що, знову ж таки, ми прямуємо до конкретного числа, конкретного числа Ейлера. Отже, це у нас приблизно дорівнює e. А що таке число Ейлера? Число Ейлера у нас має приблизно значення два кома сім один вісім два вісім один вісім два вісім п'ять. Це те, що, як мінімум, мені показує мій калькулятор. І насправді тут дещо цікаве, оскільки, по-перше, це все не закінчується. У нас число Ейлера таке, не скажу, що дуже унікальне, проте дуже важливе число. І таких у математиці є декілька. Наприклад, ви вже могли стикатись з числом пі. Я думаю, що це найпопулярніше таке ірраціональне число. І, наприклад, насправді це трошки не з цього всього, але, наприклад, комплексні числа, ви також могли їх бачити. І ось це число Ейлера, воно теж є дуже важливим в математиці, і, зокрема, для ось таких розрахунків з складними відсотками. Ну і також, звісно, воно дуже широко вживається саме в логарифмах.